Насправді у нас поле знаходиться не, далеко не в ідеальному е, стані. Воно дійсно є дуже в'язке, дуже тяжке і, власне, е, ми розуміємо, що одна ігра, в принципі, може е, надовго спортити газон. І ми дуже активно, ми маємо дійсно проблеми зараз, навіть приїхавши з Турції, з е, тренувальним процесом, але дякувати Богу, наші друзі, союзники, побратими з Демні е, прийшли нам на зустріч, підготовили своє поле і е, по-дружньому, що у Львові є дуже дико, без грошей, навіть свої гроші потративши на підготовку поля, там закатували його, все, просто надали таку дружню допомогу. Мене дуже тішить, що у нас у львівському футболі появляються такі тандеми, де, власне, президенти починають знаходити спільну мову і насправді один одному допомагати. Щодо ігрового плану, я чітко розумію керівництво, тренери, що, знаєте, можна спортити на багато місяців і мати кучу проблем в весінньо-літній частині ігри. Тому е, хочу, е, власне, повідомити про новину, що буквально за п'ять хвилин до е, початку прес-конференції довгі переговори, ми п'ять днів спілкувалися, шукали компромісу. Е, було домовлено, що вісімнадцятого числа ми граємо на Львів арені. Матч відбудеться в п'ятнадцять нуль нуль. Я, е, вхід буде вільний. Я, користуючись нагодами, що вся еліта футбольна присутня сьогодні, журналістка маю на увазі, присутня сьогодні на прес-конференції, дуже би просив, щоб, власне, львівські будівельники прийшли підтримати нас, молоду команду, яка розвивається, яка дійсно сповідує ті цінності футбольні і львівські, які були багато років і до нас. Тому я буду щасливий, коли дійсно люди прийдуть і, і підтримують нас. Вхід безкоштовний, це філософія нашого клубу, тому що, я думаю, часи є насправді дуже важкими. І ми маємо дуже велику проблему у футболі на сьогоднішній день, коли ми за останні два роки втратили саму культуру відвідування футбольних матчів. Ми знову вернулися на дев'яності роки, коли нам приходилось розігрувати якісь лотереї, машини, пам'ятаєте ті часи. Але це все-таки дало позитивний результат, і люди навчилися, привикнули ходити на футбол і почали дійсно ходити, і відвідуваності були, ну, дуже хороші. Ми знову мусимо цей шлях пройти, шлях тяжкий, тернистий, тому е- я думаю, що ми не просто будемо робити безкоштовні входи, ну, в першій грі ми не встигнемо, бо дуже довго домовлялися, ну, бо це теж не так все просто. Якщо дасть Бог, ми, ми в принципі, перші дві гри планували грати і повертатися у Винники на своє рідне поле, де, в принципі, воно вже буде готове, так говорять агрономи. То я думаю, якщо дасть Бог, ми закінчимо переговорчий процес і по другому, по другій грі, а це буде з Кременем, Кременчук. Я думаю, що ми будемо розігрувати лотереї однозначно, їх буде багато, вхід буде безкоштовний. Я думаю, що У нас вже є домовленості з Федерацією футболу, де вони теж готують приємні сюрпризи, власне, для Федерації футболу Львівщини, де буде багато подарків, багато сюрпризів. Я думаю, буде, ну, геть дуже цікаво. На... Бо першу гру, ну, у нас три дня лишилося, ну, ми, на жаль, ну, не встигнемо ці речі. Але якщо вболівальник прийде і потихеньку почне приходити і дивитись, тому цей продукт ми повинні дарувати однозначно безкоштовно. Ну, так, так виглядає на сьогоднішній день і, в принципі, я абсолютно з цим погоджуюсь. Тому буду радий і вісімнадцятого числа, і вас усіх бачити на цій грі.